У столиці в ДТП потрапили бійці Нацгвардії. Крутий спуск, бруківка, сильний дощ та багатотонний КРАЗ, водій якого втратив кермування. Саме сукупність цих факторів стала причиною автопригоди за участі одразу трьох автомобілів. На Володимирському узвозі КРАЗ з бійцями Національної гвардії зібрав докупи ще дві машини – позашляховик «Тойоту» та «Мазду».
Дорога скользкая, блин, не стал, не это, неуправляемый.
Нас начало носить метров 20, носило, носило, зацепили эту, а уже эта машина Мазда.
Першим під удар потрапив позашляховик «Тойота». Багатотонний КРАЗ зім'яв його немов бляшанку. Водія «Тойоти» затисло у груді металу, тож на місце автопригоди довелося викликати рятувальників. Коли чоловіка звільнили із залізного полону, його одразу передали до рук медиків. Всі подробиці автопригоди залишилися з'ясовувати інспектори ДАІ. Понівечений позашляховик вже навряд чи поїде своїм ходом. Тут знадобиться автоевакуатор. Якщо ви потрапите у схожу халепу, телефонуйте на гарячу лінію «Магнолії ТВ» за коротким номером 221. І наші фахівці одразу викличуть вам автоевакуатор.